Так, друзі, щоб ви знали, що стоматолог ліче зуби. Такі трагічні історії розповідають діти. Ну що ж, а ми продовжуємо. Вчені провели ряд досліджень, в як- в результаті яких прийшли до висновку, що випивши пів літра води за півгодини до прийому їжі, людина вгамовує свій голод і з'їдає меншу порцію їжі, тим самим дає собі шанс на те, щоб не набирати вагу і навіть позбавитися від вже наявної зайвої ваги.
У дослідженнях брали участь люди з надмірною масою тіла. Половині з них пропонувалося пити воду до їжі, інші пили воду в хаотичному порядку. Через три місяці та група учасників, яка дотримувалася правила пити пів літри води за півгодини до прийому їжі, показала відмінні результати в схудненні. В середньому учасники скинули по чотири-п'ять кілограм, але при цьому вони їли ту ж їжу, що і до дослідження. Інша ж група показала зовсім невтішні результати. Деякі учасники схудли максимум всього на кілограм, а інші зовсім набрали один-два кілограми.
Вони, напевно, солоденьку воду пили, <laughs> якщо набрали. Вчені впевнені, якщо до води додати правильне збалансоване харчування і заняття спортом, то людина може досягти чудових результатів у найближчі два-три місяці. Тобто вам не потрібно сідати на дієту, просто приходьте на правильне харчування, слідкуйте за кількістю продуктів та їх калорійністю, пийте пів літра води за півгодини до їжі і займайтеся будь-яким видом фізичних навантажень. Все буде у вас чудово.
А рецепт здорової, при цьому смачної страви ви дізнаєтеся вже за мить. Запрошуємо вас до нашої кулінарочки.
Доброго раночку, мої любі глядачі! Я, як завжди, рада вітати вас на своїй кухні. Для тих, хто полюбляє вигадувати нові рецепти або експериментувати з морквою, сьогодні будемо готувати морквяні цукерки. І, звісно, знадобиться для цих цукерок мені морква. Вона абсолютно сира. Я взяла дві морквини, натерла на найдрібнішу терку і відправляємо її в миску, де я буду змішувати всі інгредієнти. Кокосова стружка, одну склянку взяла, висипаємо. Я взяла сирий кешю і подрібнила в блендері. Ви можете це зробити в кавомолці. Фініки. Я їх залила окропом. Також знадобиться звичайна олія соняшникова. Можете взяти оливкову, якщо у вас є, або кокосове масло. дві-три столові ложки. І також я взяла одну чайну ложечку імбиру, натерла, кориці чайна ложечка і ванільний цукор. Можете взяти ванільний екстракт. І тепер ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Якщо маса буде засухою, то можна додати трішки ще олії.
Консистенцією я задоволена, нічого додавати не потрібно, залишилося формувати кульки. Руками формуємо ось такі невеличкі кульки. Формуються вони дуже швидко, тому у вас ця справа багато часу не займе. Друзі, подивіться, що з невеликої кількості продуктів вийшло так багато цукерок. Я впевнена, що вони вам сподобаються, і ви захочете приготувати їх для своїх рідних і друзів, щоб пригостити такими приємними і дуже корисними солодощами. Як і кожного ранку, я бажаю вам смачного сніданку і вдалого дня. Бережіть себе та будьте здоровими. До зустрічі!